Це дуже приємно, вони дуже хороші. Дивишся, як вони в небі літають, такі красиві, хотілося поближче з ними познайомитися.
Опа, що це до мене прилипло?
Ми повертаємо кажанів, звідки нам їх і привезли. Наша волонтерка Марина, вона переправляла нам кажанів, які мають такі якби травми, і тому вони були в нас в центрі до того моменту, поки от не відбувся випуск. Кажан – це дика тварина, яка занесена в червону книгу, і вони потребують дуже багато ресурсу, щоб забезпечити їх правильним, так би мовити, умовами життя. Ми вже врятували ось цієї зими чотири тисячі кажанів.
З природою треба контактувати. Природа не кацапи, її знищувати не треба.